Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Якщо Верховна Рада України після 24 лютого 2022 року не має голосів за прийняття закону про заборону Руської православної церкви в Україні, то це антиукраїнська Верховна Рада. Чи це комусь ще не зрозуміло, пише Ярош, коментуючи слова Стефанчука щодо того, що у Раді немає голосів для заборони УПЦ МП. Леонід Українець пише наступне, пояснює, для заборони на законодавчому рівні так званої УПЦ Московського патріархату на ділі філіалу КДБ ФСБ має бути 226 голосів. У Верховній Раді України цих голосів немає. Просте питання. А чи можна назвати таке збіговисько, що навіть і наполовину не є українським, Верховною Радою України? Нагадую, УПЦ МП – це не церква, УПЦ МП – це підрозділ спецслужб ворога. Відреагувала і Соня Кошкіна щодо останньої заяви Стефанчука про відсутність достатньої кількості голосів від законопроєкта щодо заборони УПЦ МП. Насправді він про інше, і суть його не така заборона, народна назва. Я довго тримала себе в руках, але я більше не буду. Мразі, великий привіт, розпишу всіх поіменно. І тих, хто обдзвонює колег з залякуванням «Тебя Бог проклянет, у тебя ребенок заболеет», це я зараз ніц не жартую. Теж. Слуги істинно воцерковлені. АО, я вас знаю про те, що спікер констатував фактично смерть монобільшості. Точніше те, що її труп давно вже черв'яки поїли, навіть не говорю. Зазначимо, голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук сумнівається, що у парламенті знайдуться необхідні 226 голосів для заборони діяльності УПЦ МП, якщо відповідні законопроєкти будуть внесені на голосування. Парламент – це механізм, який ухвалює рішення колективно, і мені здається, що поки немає 226 голосів навколо такого важливого законодавчого акту, виносити його у залу, провалювати для того, щоб просто потішити Російську Федерацію, то це просто безглуздо і юридично, і політично безвідповідально. Стефанчук додав, що хоче вірити, що побачить 226 голосів, але, за його словами, поки йде внутрішня дискусія, яка проходить не тільки всередині «Слуги народу», а в тому числі у межах інших партій, які позиціонують себе як дуже патріотичні. Про це спікер сказав, відповідаючи на запитання, чому на голосування не виносять законопроєкти, які передбачають заборону Московського патріархату. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.